Зараз ми познайомимо вас з нашим досвідом роботи. Ми всі отримуємо документи з міжнародної школи. Багато з них треба доводити до батьків для обговорення. Для того, щоб не тратити час під час зборів, ми розміщуємо документи на нашому сайті, але ці документи не є в загальному користуванні, тобто їх може побачити тільки та людина, яка зареєстрована на нашому сайті. Як це відбувається? Людина заходить на наш сайт, заходить під своїм іменем, наприклад, вводить свій пароль, заходить і зразу попадає в секретний розділ «Документи, отримані з Міжнародної української школи». Наприклад, останні документи, зміни в умови прийому до вищих навчальних закладів України в 2012 році. Натискаю, відкривається вікно і маємо документ.